Який навколо видався туман, так ніби небо бачить мій самообман, і не бере вино, і кава.
Добряга.
Загадкова.
Мягка. Лояльна.
Хорошая, добрая.
Дубль перший, кадр перший.
Она добряга, Ирка?
Добряга, когда нет бегера.
Не, ну давай говорить правду.
Золотой,
когда мужа нету, когда муж уезжает в командировку, Ирочка хорошая, добрая, добрая девочка. Только приезжает бегер, все со двора разбегаются, потому что Ира вертается с работы.
Я без тебе всі дні к вам пазу, к вам пазу, у полоні печалі.
Завжди рада всіх бачити, що дуже приємно і доброзичлива.
А, ужасно честная. Ужасно честная, иногда даже очень. <laughs> Даже лишне честная.
Ирка вспышка.
Нам очень сильно повезло с тобой, что ты появилась в нашей жизни, что ты, не знаю, любишь нас, поддерживаешь нас, ну, все для нас делаешь, и папу любишь, все мы очень хорошая, классная семья, что мы очень много начали с тобой заниматься, не знаю, спортом. Я начала больше верить в себя с тобой, мы много с тобой общаемся.
Важкі хвилини вона завжди а, тверезо дуже оцінює ситуацію mm-hmm. і може от, допомогти, ну, знайти вихід з ситуації. Тобто, не знаю, там, от якусь пораду настільки здравомислющу, до якої ти навіть, ну, ні сам, ні хтось інший ніколи не, не доходив. Вона завжди там якісь, не знаю, там сюрпризи вона викупляє. <laughs> Тобто для неї дуже важко там приготувати якісь сюрпризи.
Для неї важко приготувати.
Да, до речі.
Я знаю, что когда Зайка была маленькая, ее всегда было много и везде очень много. И она всегда где-то принимала участие, что-то боролась за мир. Очень чувство справедливости у нее много было. Но сейчас...
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік.
Зайка ничем не изменилась. Осталась такой же веселой, справедливой.
Правильная, правильная девочка.
Готова допомогти, да, в тяжку хвилину.
Веселая, радостная, вообще такая супер-пупер класс, красивая.
Я рада, что она с моим сыном и с моими детьми, с нашими детьми. Да, я рада.
Як жінка кожна вимоглива і вибаглива, дуже часто непередбачувана в нас.
Весела, але теж дуже настроєва в тому плані.
Може, десь у лісах квампазу, квампазу, ти чар-зілля шукала. Сонце руту знайшла, квампазу, і мене щарувала.
Э, Зайка очень добрая и э, всегда рассудит правильно, когда мы ссоримся с Лизой.
Вообще у нас вообще самая классная зайка в мире. Вот так.
Мой сын сделал хороший выбор.
О, ну, там, не знаю, ну важко її вивести на чисту правду. Тобто, якщо вона щось скриває, то вона того не розкаже ніколи в житті. Але тим не менше інших вона завжди от секрети розпушує.
Ніхто не догадається. Викупляє, та.
Да.
А ще вона завжди <laughs> каже, що як не інтуїція, а в неї є чуйка, що буде все добре, та вона вміє.
Зайка очень много читает, э, Зайка постоянно развивается и старается к чему-то идти в жизни.
Одним словом, любимая, вот если есть ангел на земле, то вот ты мой ангел. Я тебя очень сильно люблю. Ты смысл моей жизни. Люблю тебя.
Де ваші руки? Червону руту не шукай вечорами.
Іринка, я знаходжуся біля тої школи, де ти вчилася. Поздоровляю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього-всього хорошого, і я тебе люблю.
Поздравляю тебя с днем рождения. Хочу пожелать тебе счастья. У каждого человека свое понятие о счастье, свое представление. Для кого-то счастье – это проснуться утром и почувствовать, что ты еще живой. Для кого-то счастье – это семья, это дети, это достаток в доме. Для кого-то счастье – это любить и быть любимой. Для кого-то счастье – это э, движение по карьерной лестнице. Для кого-то счастье – это внутренняя гармония. Для кого-то счастье – это просто когда тебя понимают. Я желаю тебе счастья во всех его аспектах. А, многие люди вспоминают о своем счастье в прошлом. Многие мечтают о счастье в будущем. А я хочу пожелать тебе о счастье в настоящем, в сегодняшнем дне. Как говорят у нас в Лондоне, I wish you happiness at present, at this moment. Будь счастлива. Happy birthday, Ируся.
Ірочка, вітаємо тебе з днем народження.
Захоплюється багато чим, в неї їй дуже легко чимось захопитися, тобто в неї дуже багато різних всяких починань. <laughs> То вона тенісом займалася.
Ну так, якщо тенісом вона займається, скільки вона там була, два з половиною заняття, <laughs> але в неї є форма, кросівки, ракетка. От.
Ирочка, поздравляем тебя от имени соседского коллектива всего нашей прекрасной улицы, нашего двора, от имени собак, от имени соседей с днем рождения.
Я бажаю тобі здоров'ячка, щоб ти не хворіла і щоб ти була здорова.
І чемна, і весела, і мала багато машинок.
Коротше, щоб ти Вообще, щоб ти була нечемна, кохана.
Е, Бажаємо тобі е, багато всяких в житті радостей. Радості будуть в тебе завжди тоді, коли ти будеш свого чоловіка з нами відпускати, випивати віскі от сюди в гаражі. Говори тепер ти.
Не настроен. Давай Толік за мене.
Опять все испортил, опять говорить еще раз.
Е, ну, в першу чергу я хочу тобі, Іра, побажати, щоб всі люди, з якими ти спілкуєшся, бачили тебе такою, якою бачиш себе ти. Я думаю, ти розумієш, про що я кажу. Тому що в багатьох людей враження складається дещо інше. А від себе хочу зробити невеличкий подарунок. Обіцяю змінити запис в своєму телефоні твого імені так, як ти цього хочеш.
Зайка, поздравляю тебя с днем рождения. Хочу вспомнить нашу одну, как бы говорить, твою историю, которую ты мне сама рассказывала. Это как первый раз, когда ты нас увидела. Когда мы приезжаем в машине, в машине, да, папа первый выходит с тобой, знакомится, и ты нам рассказываешь, как мы были такими маленькими-маленькими пупсиками, которые выглядывали из машины и говорили: «Привет, привет, кто ты?» Ну, это было так классно, ты так это с таким, я не знаю, с такой душой рассказывала нам, какие мы были маленькие, какие мы были пупсики, а какие мы сейчас выросли. Но все же мы тоже тебя дальше любим, мы все те же самые прикольные детки.
Малявочка, нарешті ти досягнула совершеннолетия. Е, Не будемо зараз говорити про вік, тому що е, ти була маленькою, є маленькою і маленькою будеш для нас завжди залишатися, тому що ти була малявою завжди. І в цей торжественний день здоров'я і много літа.
Ми бажаємо тобі щастя,
Іринка, привіт! Я зараз в Качекальйоні в Криму. Місце, яке не дарма називають магічним.
Адже зробити таку красу до снаги тільки, мабуть, магам. І саме тому, користуючись силою, наданою мені природою, силою, наданою мені Кримським морем, сонцем, горами та Гендальфом, я хотів би тебе прийняти в братство білих магів. Адже білі маги – це ті, хто своїми думками, хто своїми вчинками, хто, хто своїм позитивом щодня робить добро, щодня робить якісь приємності і е, сюрпризи для своїх друзів, для своїх рідних. Той, хто робить це життя якимось насиченим і таким, е, заради якого варто жити.
Я бажаю, щоб у Іриному житті прийшли зміни. Зміни і стало цікавіше. Цікавіше жити, цікавіше працювати, щоб змінилася робота в якійсь мірі, щоб змінився чоловік, щоб він став цікавіший для неї, щоб все було гарніше. Вона дівчина начитана, їй подобається цікавність, їй подобається все нове. Вона займається своїм, якби, вихованням і своєю освітою своєю. Щоб їй стало ще цікавіше, щоб з'явилася та родзинка, яка її підніме вище, принесе радість, щастя і бажання. Ну і щоб збувалися її мрії. Мрії, до яких вона... Щоб збувалися мрії і виростали нові мрії, так скажемо. Банально? Здоров'я обов'язково. Нехай буде банально.
Іруська, вітаю тебе з днем народження. Хотів би тобі побажати, щоб ти ніколи не зупинялася на тому досягнутому, ніколи не брала собі дурного до голови, робилася завжди кращою, як є. Ну, а все решта в тебе є. Є, маєш хорошого чоловіка, хороших дітей. Що тобі ще треба побажати? Друзі в тебе теж найкращі. Подивись на мене, на своїх коліжанок. Всього тобі найкращого є.
Сир, з тридцятиріччям тебе.
Так.
Ну, вісімнадцятиріччям, добре, вісімнадцятиріччям. Одним словом, щоб ти в свої тридцять років так і надалі виглядала молодо. На вісімнадцять, на двадцять, ні, краще на двадцять один. Щоб вже можна було алкоголь купувати.
Кохана, пам'ятаєш? О Боже. Ми колись святкували один з твоїх днів народження в славетному барі «Центр». І я тобі писала вірш привітання. Єдине, що я з того вірша пам'ятаю, це <laughs> рядок про те, що ти народилася е, Пору року, коли стежки <laughs> встелені золотим листям осені, і я тобі бажаю завжди все життя ходити по золотих стежках життя.
В этот день я хочу тебя поздравить с днем рождения, пожелать тебе самого-самого-самого тебе, что мы тебя очень все, очень-очень сильно любим. Да, мы много ссоримся, но все же мы, мы любим тебя. И всегда-всегда будем любить. Спасибо тебе большое.
Е, в цей день, в день твого народження, я хочу тебе привітати і побажати е, всіх найкращостей. А саме головне, щоб ти залишалася тим добрим білим магом, щоб ти завжди несла якийсь певний позитив, щоб ти завжди робила приємності для оточуючих, для своєї сім'ї, і щоб ці приємності повертались до тебе сторицею. Вітаю в нашому товаристві білих магів. Любимо, обіймаємо, цілуємо. Па-па.
Як? Щоб було чемно.
Значить, бажають, щоб була нечемна, бажаємо, щоб була трошки чемна, бажаємо, щоб тобі все вдавалося в твоєму житті. Е, нехай то, що тобі побажають, завжди здійснювалося, нехай воно здійснюється на п'ятдесят, на дев'яносто, але щоб воно не залишалося е, тільки побажаним. Міцного тобі здоров'я, кохання в сім'ї, взаєморозуміння, а що там, здійснення задуманого, що ще бажають? Е, як водію ні гвоздя, ні жезла, е, і кайтеру що? Кайтеру е, вітру, вітру, е, сноубордисту бажаю чого?
Вітру, вітру. Снігу м'якої посадки.
Та і м'якої посадки, щоб спина була ціла.
Думал, что написать, э, но решил, что надо писать от сердца. Э, ведь этот человек есть родной, э, и все, что я напишу, будет услышано не только именинником, а и всеми гостями. Э, все эти гости знают этого человека, и сложно писать про родного, потому что м, это как испытание. Никто не, не можешь, не можешь знать, э, угадаешь ты или нет. Но я долго думал, и потом что-то щелкнуло вот, вот тут вот. И, и решил писать от сердца. М, Ведь столько было прожито, столько ссор, столько извинений, столько радости, столько горя, столько, столько многого всего. И с днем рождения, зайка!
Котик, с днем рождения тебя!
Днем народження, Іринка.
Вітаємо тебе.
З днем народження!
Ті, ти мішаєш мені. Іра, з днем народження!
Іруся, alles Gute zum Geburtstag.
Ирусечка, с днем рождения!
Еще раз тебя с днем рождения.
В общем, ми тебе дуже-дуже любимо.
Все, цілуємо тебе.
Ируся, я тебя люблю. С днем рождения! Ура!
Эй!
Пока.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear кохана.
А може ще раз заспіваємо? Dear Рибка можемо заспівати.
І Мася.
Dear Мася.
Happy birthday, dear Ira.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Зайка, мы тебя любим! С днем рождения! Ура!
Ти там віддала
Зайчик! Блин!
А потім у вісні ти
Да как не сняли, все хорошо.
Якісь несерйозні люди. Один я серйозний, приличний тут вообще.
Володимир, тепер ви.
Не могу. Надо сказать, надо сказать, зайка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всяких гараздів. А тепер заспіваю тобі гарну пісню. І так.
Дубль перший, кадр другий. Дубль перший, кадр третій. Дубль
Dear зайка, happy birthday to you. Може, Dear Іра треба буде заспівати? Давай Dear Іра. Happy birthday.
Ну, дубль перший, кадр перший ти маєш сказати. Хреново з тебе.
Не, ну это издевательство надо мной. Подожди, ну я солидный, серьезный человек. Почему я должен говорить за всех всегда?
Побажання.
Я вже знаю.
Зря.
Пов'язано знаю.
А у нас всегда бывают всякие пьянки, она не выпивает очень.
Не, выпивает.
Когда Бегера нет.
Конечно, уехал в Киев.
А может, это не надо говорить, что она выпивает, когда его нет?
Ну хорошо, выходила просто покурить.
Покурить?
Да.
Она что, курит?
А, минуточку.
А. На хвилинку виходила. Часом виходила на хвилинку покурити. Я все признаюся.
Тобою я
Сейчас все сняли, всех сняли, Четко все в этом.
Я уже вся мокрая.
Живу тобою.
Кохана, то вже дубль десь десятий, і кожен дубль я кажу не говорити того.
Happy birthday to зайка!
Ірка!